Guten Tag, Вітаю. Heute haben wir Stunde zwei. Eine große Familie. І в даному уроці будемо говорити про родину, велика родина. Пригадувати, хто в нас є, оскільки ми знаємо набагато більше слів, ніж мама і тато. Будемо працювати на сторінках дев'ять одинадцять з нашим підручником. І так само будемо комбінувати вправи з нашого підручника та з інтерактивного додатку, яке можна знайти за посиланням. Starte mit Übungen eins. Ergänze die Artikel und Pluralformen. Hör das Audio zur Kontrolle. Прослухати аудіо ми зможемо в нашому інтерактивному додатку. Все так само обираємо Stunde zwei, бачимо велика родина. Ось тут зможете прослухати окремо аудіо. А ми зараз перейдемо до вправи третьої, де в нас вже всюди написано, бачите, форму однини з артиклем. І нам необхідно підставити тепер форму множини та перевірити себе. So, ein Bruder, zwei Brüder. Ü-Umlaut. Bruder zusammen. Ein Cousin, viele Cousins. Eine Enkelin, drei Enkelinnen. Enkelin, Onuka. Enkelkinder, Onuke. Ein Neffe, Neffe, zwei Neffen. Neffe – це племінник. Nichte – племінниця. Eine Oma, zwei Omas. Бабуся. Ein Onkel, vier Onkel. Ein Schwager. Schwager – це зять, про нього ми окремо ще поговоримо. Zwei Schwäger. Eine Schwester, sechs Schwestern. Schwester – це сестра. Ein Sohn, drei Söhne. Eine Tochter, дочка, zwei Tochter. O Umlaut. Tochter. Und überprüfen wir. Ja, das ist super. І прослухати та повторити ще раз ви зможете в вправі першій. Вправі першій, ось вона ось тут таке довге аудіо. Ви навіть можете потренуватися писати дані слова самостійно і потім натискаєте Überprüfen, перевірити себе.
Jetzt machen wir Aufgabe zwei. So, das ist Stammbaum, дерево сімейне. Вже неодноразово ми його бачили і малювали, aber nicht alles. So, ergänze ihn mit passenden Worten. Zum Beispiel, die Oma, ось такий значок означає, з ким хто одружений в парі. Die Oma, der Opa, дідусь. Dann wir haben der Vater, der Vater, батько, і сестра батька – це буде тітка. Der Vater, тато, die Mutter і, звичайно, мама, die Mutter. І ось ця сім'я утворила ich, я, die Schwester, сестра, der Bruder, брат. І ось якраз до сестри der Schwager. Schwager – це зять, тобто це чоловік сестри. Вони утворили свою сім'ю, там, де в нас є der Neffe, племінник, die Nichte, племінниця. Тобто діти моєї сестри для мене це племінники. Neffe – племінник, хлопчик, die Nichte – племінниця. So, dann die Tante, вона зустріла свого чоловіка, і для мене він буде der Onkel, дядька, і їхні діти для мене буде der Cousin, die Cousine. Überprüfen wir. So, das ist sehr gut. Und dann sagen wir über Familie, über deine Familie. Так само переходимо до нашого підручника. Ось ми виконали таку саму вправу, тільки зверніть увагу, що вони змінюють порядок, тобто це не друга вправа, а трошки інша була. Und dann machen wir Übungen drei. Wer gehört zu deiner Familie? Zeichne deinen Stammbaum und kommentiere. Покажи та прокоментуй. Zu meiner Familie gehören належить. Zum Beispiel die Mutter, der Vater und so weiter. Ich habe auch, в мене також є die Schwester, die Nichte zum Beispiel. Mein, meine, meine Oma heißt Валя. Sie ist siebzig Jahre alt. Zum Beispiel. Тобто скільки років тут підставляємо відносно, це ми все вже вміємо. Er, sie ist Jahre alt. Тож, вам необхідно ось тут розказати про свою сім'ю та підставити ім'я. Mein Onkel heißt Max. Er ist fünfunddreißig Jahre alt, zum Beispiel. So. Це те, що ми повторювали, те, що ми вивчали в попередніх класах, те, що в нас є нові слова. Schwager, Schwager, Schwägerin. Це жінка брата, Schwägerin. Tante – тітка, пам'ятаємо. Dann. І зараз подивимося ще на наш текст на наступній сторінці. So, das ist Nummer vier. Höre und lies den Dialog, achte auf die markierten Wörter. Пам'ятаємо, що граматика в нас представлена в текстах. Okay, so lesen wir zusammen. Leon, zeig mir bitte dein Familienbaum. Familienalbum. Du hast er mir längst versprochen. Gerne. Wer ist das? Das ist die Eltern meiner Mutter. Нагадую, Eltern – це разом у нас батьки, батьки моєї мами. Also meine Oma Miriam und mein Opa Heinrich. Das Foto deiner Großeltern ist sehr nett, дуже миле. Ja, stimmt. Ich mag dieses Foto. Die Großeltern, знову ж таки, бабуся і дідусь, sind hier so jung. Und wer ist auf diesem Foto? Das ist mein Cousin Kevin, der Sohn meines Onkels Bastian. Hast du ihn nicht erkannt? Ти його не впізнала? Im vorigen Jahr war er auf meiner Geburtstagsparty. В минулому році він був на вечірці з нагоди дня народження. Ist das Kevin? Ich habe ihn gar nicht erkannt. Я його не впізнала. Und wer ist hier? Ich meine das Foto dieses süßen Kindes. Я маю на увазі фото цієї милої дитини. Das ist meine Nichte Amanda. Племінниця Аманда. Sie ist vier. Amanda ist die Tochter meiner älteren Cousine Pia. Pia ist seit einigen Jahren verheiratet.
Вона заміжня und lebt mit ihrer Familie in den U S A. Und auf diesem Foto ist das die ganze Familie von dir? Ja, genau. Ich habe eine große Familie. Тобто це вся твоя сім'я? Так. Nur dieser Junge gehört nicht dazu. Das ist Jens, der Sohn des Nachbarn. Ich bin mit ihm gut befreundet. Тільки цей хлопчик не належить до сім'ї. На жаль, ми не бачимо повного малюнку. Це Єнс, він син сусідів. Я з ним гарно товаришую. Тож, тепер з цього тексту нам необхідно поєднати малюнки. Wer ist das? Amanda, Kevin, Pia, Miriam und Henrich. So, Miriam und Henrich, das ist der. Зрозуміло, що їх двоє. Dann Amanda. Amanda, das ist A, їй чотири роки. А, Аманда. Und das ist Pia. Pia – це, бачимо, що нам не підходить, так? Це мама Аманди. А тут у нас підліток. So, das ist Kevin. B. B, D, A. Gut. Und dann markieren Wörter. Meine Mutter, deine Großeltern, meines Onkels, dieses Kindes, Cousine Pia, meine Cousine, des Nachbarn. Син чий? Син сусідів. Дочка чия? Моєї кузини Пії. Сьогодні поговоримо про генетив. Генетив – це родовий відмінок. Бачимо, у нас є така таблиця номінатив, називний відмінок і генетив. І подивимося, як відразу відмінюється. Тобто в номінатив ми вже все гарно знаємо. Der, ein, mein. Der, des, ein, eines, mein, meines. Це якщо сильна відміна. І schwach, якщо слабка відміна. Der, des, ein, eines, mein, meines. Neffen, закінчення «n». Про це ми ще трошки поговоримо. Далі, середній рід. Das, des, ein, eines, mein, meines Kindes.
Тепер жіночий рід. Die, der, ein, eine, mein, meine. І бачимо, слово саме не змінюється. Die, der, meine, meine Eltern. І знову саме слово не змінюється. Давайте прочитаємо правила в нашому інтерактивному підручнику. Це правило ось, воно знаходиться в правій четвертій. Що ж воно відображає? Це ми з вами прочитали, продивилися, і тепер читаємо саме правило, що іменники жіночого роду та множини усіх родів змінюють видову відмінку лише артикль. Те, що ми бачили, слово не змінюється. Die Frau, der Frau, die Großmutter, der Großmutter. Далі, більшість іменників, тобто про, ще раз, жіночий рід і множина, все зрозуміло. Der на der, die, der. Переходимо до іменників чоловічого роду. Саме вони та іменники середнього роду мають в однині закінчення «с». Односкладові іменники також додають ще літеру. Der Onkel, des Onkels. Das Baby, des Babys. Der Mann, des Mannes. Das Kind, бачимо односкладове, des Kindes. Und so weiter. І невелика кількість іменників чоловічого роду в однині мають закінчення «н», слабка відміна, до неї належать приклади. Der Bär, der Hase, der Held, der Herr, der Junge, der Kollege, der Mensch, der Nachbar, сусід, der Student und so weiter. І ми бачимо, як відмінюється. Der Junge des Jungen, der Nachbar des Nachbarn, der Mensch des Menschen. Щоб краще засвоїти цю тему, спробуйте виконати ось тут тестове завдання. Da steht das Fahrrad, велосипед кого? Mein Bruder, meinen Bruder, meines Bruders. Ви можете користуватися правилами. Бачимо, брат – це він, чоловічий рід. І обираєте, і потім себе перевіряєте. У нас є дуже безліч вправ в нашому інтерактивному додатку, тому за бажанням ви передивляєтеся вправу шосту, те, що от у нас є на зображенні, так? Наприклад, що я бачу? Diese Familie hat keine Kinder. Що правда? Ist eine Familie zu sehen, відмічаємо, так, слухаємо.
Відео подивитися, визначити, так? А ми повертаємося до нашого звичайного підручника, адже також там є ще певні вправи на сторінці одинадцять, які на нас чекають. So, das ist Nummer fünf. Nummer fünf. Löse die Rätsel. Der Sohn meiner Tante ist mein Cousin. Те, що найважче є в розумінні української мови, коли хтось чий родич. Будемо визначати. Die Tochter meines Bruders, дочка мого брата, ist meine Nichte. Der Bruder meines Vaters ist mein брат мого тата, це мій дядько, mein Onkel. Die Eltern meiner Eltern sind meine батьки моїх батьків, це мої бабуся і дідусь разом Großeltern. Der Mann meiner Schwester ist mein, чоловік моєї сестри, це буде зять, Schwager. Написання усіх цих слів можна знайти в вправі другій. Die Enkelkinder meiner Großeltern sind meine. Онуки моїх бабусі і дідуся, певно, це мої Geschwister, брати і сестри. Можливо, Cousine, aber Geschwister. Und dann äh, Spiel Wer ist das? Spiel zu zweit. Schreibt die Namen eurer Verwandten auf Kärtchen. Wer ist das? Anna ist meine Cousine. Ist sie die Tochter deiner Tante oder deines Onkels? Це дочка твоєї тітки чи твого дядька? Sie ist Tochter meines Onkels Victor. Це дочка мого дядька Віктора. Тобто вам необхідно на папірці написати ім'я, і ми маємо здогадуватися, хто це є. Und die letzte, wähle ein Bild und beschreibe eine Familie. У нас є чотири зображення і є опис. Auf Bild ist eine große, nicht besonders große, не дуже велика, kleine Familie zu sehen. So, ich möchte Bild Nummer vier beschreiben. Auf Bild vier ist kleine, eine kleine Familie zu sehen. Sie besteht aus drei Personen. Ми не знаємо, хто фотографує, але те, що бачимо. Drei Personen, три людини, і ich glaube, das sind. Я думаю, це das sind Mutter und zwei Kinder. Die Person links, зліва, rechts, справа, in der Mitte, посередині. Die Person links Тут kann може бути, але ми тут впевнені, kann Mädchen sein, може бути дівчинкою. Rechts kann Jung sein. Ich meine, daneben ist, поруч з ними, daneben ist eine Mutter. Ми не впевнені, ми не знаємо точно, так, але зображення бачимо eine Mutter. Тож, в даному уроці ми з вами повторили усіх членів родини, з'ясували декілька нових: Nichte, племінниця, Schwager, зять und so weiter. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.